Діан, що ти зі мною зробила?
І останній штрих сердечка.
Де мої ноги ділися?
Це тепер пасочка, а не ноги.
Ні, то ноги, а не пасочки.
Диви, які гарні камінчики на твоїх ногах і пісочок виглядають.
Ага. Ага. Бачу. Давай закінчуємо і їдемо. Треба обсихати і їхати. Тебе
Ні, ще ні.
на призволяще вже визвонюємо.
Але я хочу ще бавитись.
Та вже ні, бо вже жарко.
Добре, можеш визволятися.
Ура! <laughs> Визволив ноги.
А тепер мої закопуй.
Все.
А ззаді?
Ззаді.
А прикрасити?
Ні, то вже без.